Що таке трансфер-фактор? Це біологічно активні молекули, які сприяють передачі імунної інформації між клітинами. Вони були перші відкриті в тисяча дев'ятсот сорокових роках і відносяться до групи пептидів і невеликих білків, які відіграють важливу роль в імунній системі. Основні аспекти цих трансфер-факторів. Перша функція. Вони допомагають активувати імунну відповідь, щоб організм відповідав, підвищуючи здатність організму боротися з інфекціями, вірусами, іншими навантаженнями. Вони передають інформацію про патогени, тобто шкідливі організми, з однієї імунної клітини на іншу, що допомагає формувати специфічну імунну пам'ять. Тобто імунні клітини таким чином спілкуються. Джерела трансфер-факторів можуть бути отримані з різних джерел, включаючи молоко корів, яйця, також клітини імунної системи. Вони часто екстрагуються для використання в якості харчових добавок. Потенційна користь. Дослідження показують, що трансфер-фактори можуть допомогти підвищувати імунітет, зменшивши частоту захворювань, покращити загальний стан здоров'я організму, підтримувати організм в стресових ситуаціях. Які джерела? Це правильне збалансоване харчування. Це мінімум перероблені продукти, тому що при тривалій обробці продуктів поживна цінність руйнується. Тому знову ж плюс у правильне збалансоване харчування.